Друзі, всім привіт! Сьогодні я дам вам дуже таку глибоку техніку на самопідтримку. А ця техніка підходить для тих, хто потребує підтримки зараз, прямо зараз. А це мільйони людей, я хочу вам сказати, тільки в Україні, <laughs> які потребують підтримки, але її зараз не отримують. І саме тому у вас є ви, щоб цей стан свій покращувати. І ви це дійсно зможете зробити. Ця техніка дуже несе багато такого приємного відчуття. Тож, будь ласка, виділіть на неї час, зосередьтеся, займіть таке приємне положення, якусь позицію, де вам комфортно. Зупиніться, закрийте, можливо, двері або надіньте навушники так, щоб вас ніхто не відволікав. І хочу сказати, що так як це психологічна техніка, вона глибока, і ви працюєте зараз онлайн без терапевта поряд, то хочу сказати, що в будь-який момент, якщо будуть наповнювати вас якісь почуття, ви можете цю техніку припинити. Коли вас наповнюють почуття, це виробляються гормони певні, і ваше тіло, воно реагує. Ваше тіло може реагувати різними речами, можуть виходити різні емоції. І я вам рекомендую ці емоції не стримувати, а екологічно виражати. Пам'ятаємо, як це можна зробити. Якщо ви відчуваєте дуже сильне напруження після техніки або під час техніки, ви можете зупинитися і просто це все стряхнути, вимкнути голосно музику, яка ваша улюблена, і пострибати і нібито руками поскидувати цей стрес, цей страх, ці відчуття, скинути їх, тобто зробити якісь фізичні вправи, як це, поджиматися, поприсідати, пострибати просто. Тобто тіло реагує і фізично, і потрібно йому допомогти. Також ви можете взяти просто листочок і ручку, і якщо ви відчуваєте, що емоції вас зашкалюють і вам потрібна тут допомога поряд, а у вас нема індивідуального психолога, я рекомендую вам знайти такого, то або зателефонувати своєму психологу і домовитись про зустріч, або взяти цю відповідальність зараз на себе і просто використати ці емоції як на вихід, направити їх на вихід.
І взяти листочок і ручку і просто вичоркувати, тобто ви креслите, креслите, креслите різко, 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 різко по листочку, і таким чином емоції ваші виходять. Або взяти листочок і почати його рвати, або зжимати, або топтатися по ньому, тобто робити те, що ваше тіло дає вам імпульс на це. Якщо хочеться рвати листочок, рвіть його. Якщо хочеться цей листочок топтати, то топчіть. Якщо хочеться його швиряти об стінку, то швиряйте, робіть це. І якщо хочеться робити якісь звуки, кричати, то робіть це. Якщо ви соромитесь, то можете взяти чашку дуже плотно і так притискати до роту і кричати в чашку, так нібито в вакуум, тоді це не так голосно для сусідів, наприклад. Тому допомагайте собі виразити ці емоції будь-яким чином, але я впевнена, що ви впораєтесь, що ви зможете відчути такі приємні відчуття і зможете пройти цю техніку до кінця. Пам'ятайте про те, що я дуже рекомендую вам працювати з особистим психологом. Якщо зараз вам потрібна підтримка, то, будь ласка, знайдіть собі такого. І ця вправа, вона буде також дуже підтримуючою для вас. Окрім того, що ви можете звернутися до когось, то ще і ця вправа може для вас саме бути дуже і дуже корисною. Тож почнімо. Знайдіть гарне таке приємне місце для себе, зупиніться, відчуйте потік енергії в вашому тілі, відчуйте, де в тілі є якісь напруження, де є зажими які-небудь. І задайте собі питання, в чому я зараз потребую підтримки. Просто побудьте в цьому стані, коли ви потребуєте підтримки, і це нормально. Це не значить, що ви з чимось не впорались, це не значить, що ви повинні з усім впоратися. Це не значить, що ви всемогутні. Ви просто зараз потребуєте підтримки. І це нормальний стан. Відчуйте зараз себе і в якому місці ви відчуваєте зараз напругу від відсутності цієї підтримки.
Можливо, це десь в тілі є якісь відчуття. Не спішіть, просто побудьте в цьому. Тепер задайте собі питання, хто ця я, котра потребує підтримки? Скільки мені років? Хто ця я, котра зараз відчуває те, що відчуваю я? Уявіть себе в тому віці, де вам також точно так же потрібна була ця підтримка, і ви її не отримували, друзі. Хто ця я, хто зараз потребує підтримки, якої колись не отримала? Подивіться на себе, яка ви, скільки вам років, в якому ви стані там, що з вами там відбувалося, в чому вам так потрібна була підтримка. Просто дивіться на себе зі сторони, побачте себе ту і зробіть із свого імпульса те, що ви відчуваєте. Якщо ви відчуваєте, що вам там потрібно було там обіймашки, то обійміть себе ту. Якщо потрібно було щось сказати, скажіть собі те, що так хотілося тоді почути від когось. Скажіть це собі в свій стан тоді.
Якщо хотілося, щоб хтось щось зробив замість вас, допоможіть собі тій, зробіть це. Задовольніть свою ось ту потребу в допомозі. Уявіть, як будь-яка ваша та забаганка, та потреба, те бажання, те прохання, воно покривається вами зараз тим чином, як ви це бажали тоді, не поспішаючи, будьте в підтримці себе тою, яка так потребувала допомогу тоді, в тому віці, в тій ситуації, яку ви уявляєте. Не поспішайте, просто дихайте, вдих, видих, вдих, видих. Відчуйте своє тіло, коли те бажання, воно нібито покрилося вами зараз. Що відбувається з вашим тілом? Що відбувається з вами, коли ви нарешті бачите себе зі сторони, відчуваєте свої ті потреби, які були тоді? Можливо, вам потрібна була тоді підтримка від когось дуже значущого. І ви зараз собі її даєте. Можливо, це якісь добрі слова. Можливо, це просто віра в вас. Як ви відчуваєте зараз себе, коли ви це собі даєте? Дайте собі будь-що, що вам потрібно тоді було. У вас є всі шанси, ваша фантазія не лімітована.
Який образ вас зараз постає перед вами, коли ваша потреба задоволена там, в тій ситуації? А тепер візуально підійдіть до себе тої і в будь-якому віці, ви можете бути там маленькою, тінейджером, дорослою, в будь-якому віці. І запропонуйте собі підтримку у вигляді ваших рук. Станьте перед собою і дозвольте собі тій руками обпертися на ваші руки зараз, на ваші ладоні. Ваші ладоні дивляться догори, і ви та з тієї ситуації опираєтесь на ваші ладоні зараз. Спробуйте, нехай ви та відчує ось цю опору на вас зараз. А тепер запропонуйте собі тій підійти трошки ближче і запропонувати покласти все предпліччя на ваше предпліччя, так, щоб ви пальчиками взялись нібито за лікті, і вся рука ваша лежить, ваша тієї дівчинки або хлопчика в тій ситуації лежить на вашій сильній руці зараз. І ви нібито підтримуєте себе ту за лікті, опираючись повністю предпліччям на предпліччя, тобто рукою на руку. І ви нібито намагаєтесь навіть себе підняти за лікті, так, щоб ось ви та з тієї ситуації відчувала, що навіть якщо вона відриває ноги від землі, у неї є опора на ваші руки, ви сильно тримаєте за лікті. І вона руками опирається на ваше предпліччя. Таким чином, такий нібито акробатичний трюк, відчувається опора, що ви тримаєте її зараз прямо.
Так. Відчуйте цю опору на себе. І зараз підійдіть ближче і спросіть дозволу доторкнутися руками до її обличчя, до себе тієї. Або за шию. Ви можете ладонями своїми доторкнутися до її обличчя, нібито поклавши її обличчя в свої ладоні. Або взятися за шию двома руками ззаду, з потилиці. Тобто, щоб шия була нібито в ваших руках, щоб вона, коли назад так відхиляється, нібито могла на ваші руки опиратися. Який з цих способів вам буде зараз більш потрібний, то й оберіть. І зробіть також такий, знаєте, посил, що опирайся на мене. Або обличчям, або всім тілом, шиєю, я тебе підтримую за шию. Опирайся на мене. І ви втримуєте її. Ви втримуєте. Як ці відчуття самопідтримки? Не поспішайте. Зверніть увагу на свої почуття після такої підтримки, що з вами відбувається, як змінилися ваші відчуття і почуття. Подякуй собі тій за довіру собі зараз. І скажи якусь фразу, яку ти з ситуації зараз вже можеш сказати їй тоді, пройшовши весь той шлях від тоді до зараз. Ти точно можеш сказати, що все ок, що ти впоралась, що все в порядку в тебе, що ти молодець, ти така, як є. І це дуже класно, дивись, яка ти виросла. Скажи собі щось дуже-дуже приємне в ту ситуацію тоді, дивлячись на ситуацію з точки зараз в твоєму житті.
Обійміться, подякуйте одна одній. І виходимо в зараз, відчуваємо своє тіло, подивіться навкруги, відкрийте очі, подивіться на ті речі, які вас оточують. Можете навіть порахувати ті речі. Там речі жовтого кольору, речі зеленого кольору і таке інше. І дозвольте собі побути в цьому стані трошки ще. Напишіть, як ви себе почуваєте. Гарного дня і до наступних зустрічей. Я сподіваюся, що ця зустріч і ця техніка для вас була приємною, ця зустріч із собою була для вас корисною і надихає вас зараз. Всього найкращого і до наступних записів і подкастів.